Ранок четвертого вересня двадцять четвертого року почався для українців з трагічної новини. Внаслідок російського ракетного удару у Львові загинула матір і троє доньок. Живими залишився лише чоловік. Мине кілька місяців, і ми дізнаємося, що так звані російські ліберальні медіа використали чуже горе на свою користь. Видання «Медуза» запустило рекламну кампанію з фотографіями постраждалих внаслідок війни українців. Серед них були і фото Ярослава Базилевича, чия дружина і доньки загинули під час російського удару по Львову. У рекламному ролику для «Медуза» намонтували кадри з обстрілами, зруйнованими будинками і кадрами з похорону Навального, щоб донести до іноземців думку, мовляв, ми страждаємо так само, як українці. У цьому відео ми поговоримо про шість основних меседжів, які Росія поширює за кордоном, і з'ясуємо, які способи використовує ворог, щоб вплинути на сприйняття війни і росіян у світі. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному українцю, щоб краще розуміти, як працює Росія і які інструменти впливу вона використовує. Вивчаємо Росію, щоб знати силу і слабкість ворога, адже хто, як не українці, мають стати кращими знавцями Росії. На початку лютого цього року російська служба бі бі сі опублікувала на своєму каналі фільм «Українська війна. Інша сторона». Це робота британського журналіста Шона Ланга. Фільм висвітлює війну очима російських окупантів, яких журналіст відвідав на фронті. На ресурсах російської служби бі бі сі фільм пробув недовго. За кілька днів його видалили без жодних пояснень. Проте фільм опублікувала не лише російська служба. У лютому двадцять четвертого року його показував британський канал ай ті ві, а у березні австралійський національний мовник ей бі сі. Вже тоді робота британського журналіста викликала чимало обурення, оскільки Ланган фактично надав окупантам майданчик для виправдовування агресії Росії проти України. Це пояснював Центр протидії дезінформації. Крім того, фільм транслював наративи, співзвучні з російською пропагандою. Приміром, тут є розмова з окупантом, який у двадцять другому році воював на Київщині. Він стверджує, що, мовляв, злочини Росії у Бучі – це брехня.
В Буче, в Ирпене были. Мы вышли первого числа, четвертого это в сети появилось. Мы сами увидели, друг на друга посмотрели, хотя этого не было, это вранье.
ООН задокументировала в Буче не менее семидесяти трёх случаев незаконных убийств и казней мирных жителей. Но я понял, что в тот момент расспрашивать о военных преступлениях было не время и совсем не место.
Чому ж Ланган вирішив не розповідати росіянам про воєнні злочини? Цілком можливо тому, що це не було метою його фільму. Він намагався показати буцімто інший бік цієї війни, а місцями навіть викликати співчуття до так званого звичайного російського солдата.
Потеряли очень много бойцов при, при взятии Изюма. Было обидно то, что сдали Изюм.
Вы потеряли друзей?
Yeah.
Да. Мне жаль.
Что нам надоело в этом всем, что больше всего утомляет и, и может, раздражает.
Непонятно, когда это все закончится.
Інакше кажучи, своїм фільмом Ланган намагався донести глядачам думку, мовляв, у цій війні не все так однозначно. Це саме той прийом, який часто використовує Росія. У такий спосіб ворог намагається посіяти сумніви і створити враження, нібито він не є однозначним агресором. Дуже прикро, коли світ підігрує Росії у цьому. Ось вам ще один приклад. У двадцять четвертому році Букерівську премію отримала британська письменниця Саманта Гарві за роман «Орбітал». Які ж сенси несе книга, що здобула одну з найпрестижніших літературних нагород? За сюжетом команда з шести астронавтів обертається на космічному кораблі. Серед них є італієць, американець, британка, японка і два росіянина. Вони працюють, проводять експерименти і споглядають за планетою, ділячись своїми рефлексіями. Але фактично ця книга є агіткою про пацифізм і тотальне замирення в космосі з росіянами за штурвалом. Це влучно зауважила літературна критикиня Ганна Улюра. Вона звернула увагу, що оповідачка називає команду астронавтів мікромоделлю людства. Між ними нібито стираються всі розбіжності та відстані, і зрештою вони постають такими собі голубами миру у вакуумі. Саманта Гарві пише, мовляв, всі ми одне ціле, а кордони, країни і нації – це декорації. Про це говорить блогерка Тетяна Микитенко у своєму огляді.
Авторка настільки розчиняється у тому, щоб дивитися на землю з ілюмінатора і говорити, що всі ми одне ціле, що доходить до таких пасажів. Ви більше не бачите країн, лише неподільну земну кулю. Немає, де немає місця, неподільну земну кулю, де немає місця розділенню, не кажучи вже про війни. І ви відчуєте, як вас емоційно розриває навпіл. Піднесення тривога, захоплення депресія, ніжність гнів, надія відчай. Тому що, звісно, ви знаєте, що у світі повно війн, і що кордони – це те, за що люди вбиватимуть і помруть. Але тут, на горі, немає ні стін, ні бар'єрів, ні племен, ні війни, ні корупції, ні особливої причини для страху. І України там теж, до речі, немає. Це все дуже вписується, це все дуже вписується. Ми бачимо велике єдинення ради світлого будущего.
Подібні книги ідеально вписуються у картину світу, де не все так однозначно. Вони не говорять про війни, які тривають на землі, не ділять світ на чорне і біле. Вони закликають єднатися, домовлятися і жити разом у мирі, закриваючи при цьому очі на злочини агресора.
Культура має бути поза політикою. Це слова керівника російського агентства «Росспівробітництво» Євгена Примакова. Так він відреагував на рішення Азербайджану призупинити роботу центру «Руський дом» в Баку. Іронія полягає в тому, що Кремль сам використовує культуру та інші гуманітарні сфери для просування потрібних меседжів. Ба більше, культура за кордоном – стратегічна ціль Росії. Це випливає з її офіційних документів, зокрема з Конвенції зовнішньої політики Росії, яка була затверджена у двадцять третьому році. Про це йдеться у дослідженні «Постріли любові». Його провела експертка із стратегічних комунікацій Любов Цибульська на замовлення Українського інституту. Вона разом з командою проаналізувала зміни, які у різні роки вносили до російських державних стратегічних документів. Так вдалося з'ясувати, що концепція зовнішньої політики передбачає посилення значущості Росії у світовому гуманітарному просторі. Йдеться, зокрема, про зміцнення позиції російської мови у світі і пам'яті про роль Росії у світовій історії. І це лише один із прикладів. Любов Цибульська пояснює, що росіяни дуже стратегічно підходять до таких питань.
Коли ми робили це дослідження, ми зрозуміли, що насправді росіяни дуже стратегічно підходять до всіх цих питань. Вони за останні роки, за останні десять років, вони змінили всі ключові стратегічні документи, починаючи від воєнної доктрини, закінчуючи інформаційною політикою на окупованих територіях. Ось, і основний документ з цих всіх був би, мабуть, концепція зовнішньої політики Росії. Вони двічі внесли правки в неї, останній раз минулого року. І тоді вони вперше на такому високому рівні вказали, що Росія є окремою державою цивілізацією. І що завдання Росії поширювати концепцію русского міра, розширювати ось це коло так званих соотечественників. Це може здаватися, що це люди з російським паспортом, але ні, за їхнім баченням це люди, які цікавляться Росією. Взагалі знають мову чи не знають мову, але хоча б просто цікавляться. Тобто вони розуміють, що так працює, власне, пропаганда, так, що якщо ми будемо зацікавлювати собою і збільшувати це коло, значить ці люди будуть приставати на наш бік.
Нерідко меседж «ми поза політикою» просувають і так звані російські ліберали. От, до прикладу, політик і блогер Максим Кац. Він був одним із тих, хто озвучував думку, що це війна Путіна, а не росіян. Так у жовтні двадцять другого року Кац написав, мовляв, росіяни не винні ані в початку війни, ані в тому, що не скинули російського диктатора. Тоді ж Кац заявляв, що російська опозиція так само нікому нічого не винна. Проте у лютому цього року виявилося, що ліберальний Кац не зовсім поза політикою. Принаймні так стверджує Російський фонд боротьби з корупцією у своєму розслідуванні.
У ньому йдеться про те, що рекламна агенція дружини Каца отримує гроші від компаній, пов'язаних з російською владою. Суми сягають десятків мільйонів рублів.
Всего от ВКонтакте и юрлиц, связанных с этой компанией, за две тысячи двадцать третий год жена Каца получает сорок шесть миллионов рублей. В двадцать четвёртом году бизнес тоже идет неплохо – сорок четыре миллиона выручки. То есть девяносто миллионов рублей – это только за два года, которые мы видим.
Ці приклади показують, що Росія використовує меседж поза політикою не лише як прикриття для поширення вигідних їй наративів, а й для того, щоб маніпулювати людьми. Що відбувається, коли так званий опозиціонер каже, мовляв, росіяни не винні в тому, що Путін досі при владі? Це автоматично закладає у їхні голови думку «я ні на що не впливаю». А коли людина переконана, що не здатна нічого змінити, то все, що їй залишається, це покладатися на умовного дорослого. У випадку Росії таким дорослим стає влада, яка отримує від суспільства дозвіл робити все, що їй заманеться. Набридли клікбейт та псевдоекспертиза у Ютубі? Ми знаємо, як це виправити. Ну, ми разом створювати якісний український контент. Підтримуйте нас гривнею на українських та міжнародних сервісах і безпосередньо на Ютубі. Звісно, після донату на Сили оборони. Всі деталі у закріпленому коментарі. Росія постійно маніпулює поняттям так званої слов'янської єдності, а диктатор Путін не втомлюється повторювати міф про триєдний братський народ. Здається, жодна його псевдоісторична стаття не обходиться без тези, мовляв, росіяни, українці і білоруси – спадкоємці давньої Росії, а Росія – це так званий старший брат, до якого всі мають дослухатися і підкорюватися. Історики вже неодноразово пояснювали, що міфи про братні народи чи єдиний народ абсолютно штучні. Концепція братніх народів – це витвір радянської пропаганди. Вона прийшла на заміну російської імперської концепції триєдиного народу. Це, зокрема, пояснював Інститут української національної пам'яті. За допомогою таких концепцій Росія намагається прив'язати українську історію до своєї і заперечити право українців на власний історичний вибір. З тим, навіщо це робить російська пропаганда, все зрозуміло. Але суголосні її меседжі підхоплюють деякі представники культури на Заході. Повернімося до цьогорічної переможниці Букерівської премії. У книзі «Орбітал» письменниця Саманта Гарві описує різні частини планети. Їх бачать астронавти, коли пролітають над ними. Цікаво, що Україна у романі не згадана, попри те, що тут відбувається найстрашніша війна у Європі з часів Другої світової. Головне, що є Росія і збоку якась непримітна Східна Європа. На це звернула увагу блогерка Таня Микитенко.
Проковзує Східна Європа. І бац, ми вже над Росією, і бац, ми вже над Монголією. А Східна Європа – це може бути все, що завгодно. Україна, звичайно, теж там може бути. Але ось вам ще один пасаж.
Шон дивиться в вікно і думає. Він намагається зрозуміти, де яка країна, де Чорногорія, де Сербія, де Румунія, де Угорщина, але ніколи не може згадати, де кожна країна.
Так, астронавти не змогли помітити зі свого корабля Україну. Зате Гарві не забула згадати у книзі Москву, яку навіть порівняла із світлом полярної зірки, а також російські міста Самару і Тольятті, що ідеально лягає у рамки російського міфу про нібито велич Росії.
України немає, попри те, що іноді вони там пролітають в регіоні Black Sea, да? Ну, от как би, от вони десь недалеко летять біля Туркменістану, Узбекистану, а отже, це десь південний захід Росії, яка буде серпом огинати Чорне море і Каспійське море. І тепер вони далі пролетять до міст, що над якими падає перший сніг. І ці міста Самара і Тольятті.
Та ще більш прикрим є випадок, коли російським міфам, свідомо чи ні, підігрують самі ж українці, як от, приміром, репер Потап, який виїхав з України. На початку цього року він постав у новому амплуа. Тепер Потап підкорює світ у червоних спортивках і масованих золотих ланцюгах на шиї. Показуючи стереотипний бандитський і відсталий образ Східної Європи, репер навіть взяв псевдонім Славік Балаган. І позиціонує себе не як українця з України, а як старший брат із Східної Європи. Добре, хоч не молодший. І на тому дякуємо.
I saw one tweet that said, "You think you know love, and then you read Dostoevsky's White Nights." I read White Nights. Just off the back of that one tweet, I read this book because it just caught my attention straight away, and oh my god, this is one of the most devastating books about love I have ever experienced.
Цей відгук на книгу «Білі ночі» російського письменника Федора Достоєвського зібрав у Тіктоці понад три мільйони переглядів. Його записав Джек Едвардс. Він інфлюенсер і зірка буктоку. Так називають спільноти у Тіктоці, де користувачі спілкуються про книги і діляться своїми рекомендаціями. Минулого року саме маловідома повість Достоєвського раптом стала вірусною у Тікток. Вона зібрала понад сорок мільйонів переглядів у додатку і стала четвертим найбільш продаваним перекладним твором у Великій Британії. Чому БукТок так полюбив Достоєвського? Іноземні медіа пишуть, що спрацювало відразу кілька факторів. Це невеликий обсяг і алгоритми самого Тіктоку, і розумний, звісно, маркетинг з боку видавця. Проте не варто забувати і про так звану загадкову російську душу. Цей меседж використовується Росією для романтизації своєї літератури за кордоном. Через того ж Достоєвського чи інших письменників вона просуває ідею, мовляв, росіяни живуть серцем, а не раціональним розрахунком. Тому російську літературу сприймають на Заході як моралістичну. Це пояснює філософ і письменник Тарас Лютий.
Довкола російської літератури, особливо дев'ятнадцятого століття, яка Викликає шалену популярність на Заході. Її там сприймають як моралістичну літературу. В цій літературі проскакують оці думки про те, що західна цивілізація, вона спотворена, а цивілізація російська, вона несе чистоту в собі. Російський народ, він – це чистий народ.
Захоплення Росією на Заході фактично починається з дитинства, коли у ранньому підлітковому віці дітей змушують читати Достоєвського або Чехова. Тоді виникають культурні асоціації про Росію. Це пояснює американський історик Тімоті Снайдер.
In the West, there's an idea of what are real countries and what are not real countries.
На Заході існує ідея про те, які країни є реальними, а які ні.
And people will never admit it, but it, it was very important at the beginning of this war that most Americans in power thought that Russia was a real country and Ukraine was not a real country.
І люди цього ніколи не визнають. Але на початку цієї війни більшість впливових американців вважали Росію справжньою країною, а Україну ні. Це глибоке, приховане інтуїтивне відчуття, яке люди не озвучують прямо.
And this is a deep, quiet intuition that people have. It comes from when I was thirteen years old, they made me read Dostoevsky or Chekhov or whatever.
Воно бере свій початок із дитинства, коли в тринадцять років тебе змушують читати Достоєвського або Чехова. Тож потім, коли ти чуєш «Росія», в голові виникають усі ці культурні асоціації, і ти беззастережно сприймаєш саме імперію, бо саме там відчуваєш справжність.
When one hears Russia, one has all these cultural associations, and therefore you give one gives the empire the benefit of the doubt because they're real people.
Зрештою, не варто забувати, що Росія десятиліттями просувала на Заході міф про так звану велич своєї культури. Вона вкладала численні ресурси у те, щоб формувати цей бренд. Йдеться не лише про літературу. Аналогічно формувалися міфи про так званий великий російський балет і оперу. Про це говорить композитор Ілля Разумейко.
Історично, з часів Російської імперії, пізніше Радянського Союзу, це був такий елемент дипломатичного впливу. Такий продукт, умовно кажучи, простий продукт на експорт, російська опера, російський балет, який міг показувати таку вивіску, умовно кажучи, інтелігентної, в лапках, культурної Росії, і закривати в той час очі на те, що твориться всередині цієї імперії, всередині окупованих територій, яку Росія чи царська, чи комуністична окупувала.
Це вкотре нагадує, що російська культура залишається зручним інструментом впливу і красивим фасадом, за яким імперія ховає своє справжнє обличчя. Культ російських жінок як найкрасивіших у світі – це ще один міф і важливий елемент м'якої сили Кремля. Погляньмо, до прикладу, на моду. На конкурсі краси «Міс Всесвіт дві тисячі двадцять два» Росію представляла Анна Ліннікова. Тоді модель продемонструвала національний костюм, який називався «Корона Російської імперії». Коментуючи дефіле, ведучий конкурсу заявив, що сукня моделі символізує російську імперську епоху.
This national costume celebrates Russia's royal era And features a velvet dress decorated with precious stones and pearls, plus a crown of the Russian Empire.
Авторкою сукні російської моделі була петербурзька дизайнерка Ольга Малярова. Вона розповідала, що в процесі створення образу надихалася короною російської імператриці Катерини Другої. Це та сама Катерина, яку росіяни називають Великою, і яку так любить згадувати російський диктатор Путін. Адже Катерина Друга є частиною концепції руського міра. Саме їй росіяни приписують роль буцімто засновниці Одеси і не втомлюються повторювати міф про те, що це нібито споконвічно російське місто. Чому ця вигадка пропаганди не має нічого спільного з реальністю, влучно пояснив історик Олександр Алфьоров.
Катерина Друга ніколи не засновувала Одесу. Чому? А тому, що Одеса – це старовинне місто-порт, яке було засновано ще з часів князь... Великого князівства Литовського і Руського, ще на початку п'ятнадцятого сторіччя, тисяча чотирьохсоті роки. Тоді існувало це місто. Катерина Друга просто своїм декретом, коли захопили ці землі, перейменувала фортецю і порт Хаджибей у Одесу. Отже, тепер, тепер ми маємо розуміти, чому Катерина Друга є важливим елементом для руського міра. Тому що вона позначає всю імперськість та шовінізм Російської імперії по відношенню до України.
Також образ російської красуні можна помітити у кіно. У лютому цього року Netflix показав відео зі е, знімального майданчика нового сезону серіалу «Бріджертони». У відео, зокрема, були кадри з балу маскараду, де персонажі одягнені в розкішні костюми і маски. І ось серед них глядач раптом бачить ту саму російську красуню. Це незнайомка в кокошнику, який є традиційним жіночим головним убором в Росії. Бріджертони – це не просто один із серіалів Netflix. Він має велику популярність у світі. Приміром, перший сезон серіалу встановив новий рекорд в історії платформи. Усього за двадцять вісім днів після прем'єри його подивилися вісімдесят два мільйони разів. На той момент жодна стрічка не набрала таку кількість переглядів так швидко. А напередодні прем'єри третього сезону світовий попит на Бріджертонів у тридцять три рази перевищує попит на середньостатистичний серіал. А тепер уявіть, що такій великій аудиторії шанувальників невимушено показують загадкову представницю так званої великої російської культури. От вам і м'яка сила, що створює позитивний образ росіян. А це традиційне нагадування для тих, хто досі не підписаний на наш канал. Саме час це зробити. Ваші вподобайки і підписки допомагають у тому, щоб це відео побачило якомога більше людей, а ще мотивують нас створювати новий контент. Тож тицяйте на кнопку підписатися і не шкодуйте реакцій.
Так звані російські інтелектуали нерідко трактують реакцію українців на агресію Росії як русофобію, а відповідальність за російське вторгнення перекладають виключно на владу. Митці, псевдоопозиціонери та ліберали спотворюють українські меседжі, а самих українців називають агресивними, емоційними і нераціональними. Вони приписують нам ксенофобію і натякають на нашу вторинність та меншовартість. Усі ці негативні меседжі так звані інтелектуали поширюють за кордоном, одягнувши біле пальто дисидентів. Ось вам приклад. Навесні двадцять третього року українську поетку Олену Гусейнову запросили на літературний фестиваль «Пріма Віста» у естонському місті Тарту. Але вона відмовилася від участі, коли побачила серед запрошених гостей російську письменницю Леонор Горалік. Також відмовилася їхати на фестиваль ще одна українська поетка Анна Грувер. Олена Гусейнова пояснила свою позицію у розлогому есеї. Текст координатори фестивалю також надіслали самій Горалі, яка повідомила, що ознайомилася з ним, але це ніяк не вплинуло на її рішення брати участь у заході. Після того, як Олена Гусейнова опублікувала есей у своїх соцмережах, вона зіткнулася з булінгом і хейтом з боку росіян.
Що робить представник імперської культури? Він одразу заперечує і робить неможливим твоє право свідчити. Твоє свідчення вже неможливе. Лінор Горалік говорить: о Боже, я чую це вперше, треба розібратися, хто ж такі погані речі про мене говорить. І далі вона з цього діалогу зникає. Тоді з'являється модераторка цього її івенту, і вона теж працює в тій самій схемі, яку описує Співак. Вона починає наголошувати на другорядності порівняно з Лінор Горалік. І це теж такий типовий імперський дискурс, про який теж пише Співак, коли говорить, як відбирає монополія, як метрополія відбирає голос у упослідженого.
Українську поетку підтримали колеги з Латвії та Литви. Вони так само відмовилися від участі у заході, і лише після цього правління фестивалю більшістю голосів скасувало виступ Леонор Горалік. Здавалося б, на цьому можна поставити крапку, але далі почалося найцікавіше. Олена Гусейнова дала коментарі місцевим медіа. Це була естонська журналістка з телебачення і російськомовна журналістка з онлайн-видання. Поетка докладно пояснила свою позицію, а також озвучила позицію колеги Анни Грувер. Але замість об'єктивного сюжету вона побачила новини з абсолютно спотвореним змістом. Низка медіа написали, що, мовляв, виступ Леонор Горалік скасували через протести українських поеток.
На ранок Наступного дня я вже в українських медіа бачу дуже дивний е, сюжет, тобто текст. Він звучить так. Олена Гусейнова, резидентка міста літератури Тарту, влаштувала протест проти участі Лінор Горалік в фестивалі «Прімавіста» через те, що Лінор Горалік – російськомовна письменниця.
А далі так звані хороші росіяни почали поширювати в інфополі кілька шкідливих меседжів про українців. Перший з них ґрунтувався на нашій травмованості і агресивності, яка нібито заважає нам поводитися раціонально.
Це відбирає раціональну частину е, наших всіх тлумачень, інтерпретацій і нашого голосу. За всім, що ми говоримо, стоїть логіка і раціо. Ми просто пояснюємо речі, використовуємо при цьому е, дуже старі дослідження, але нас і світ намагаються переконати, що ми не робимо ніякого аналізу, ніякої раціонального інтерпретації дійсності. Ми просто в істериці, в травмі, і ми просто ви, виливаємо свою агресію.
Другий шкідливий меседж, який поширювали російські псевдоліберали, намагався зробити з українців ксенофобів. Мовляв, є нормальні українці, які дуже люблять хороших росіян, а є шовіністи і ксенофоби, яким вічно все не подобається.
Це, зокрема, меседж Шендеровича, це центральний, та, якщо ви пам'ятаєте такого героя з дев'яностих. Він слово ксенофобія дуже часто використовують, і його меседж такий, що тепер е, дискримінація йде по, за принципом е, означника. Та, от російський – це причина е, відміняти, кенселити, заперечувати, е, булити і, і так далі, і так далі. Що ж ти таке, питає Шендерович, ну це ж ксенофобія в чистому вигляді.
Росіяни буквально говорять: погляньте, як нам важко. В Росії сидить злий Путін, а тут нас переслідують злі українці. Зрештою, подібні меседжі вони використовують для того, щоб спотворити образ стражденного нещасного народу, який іноземці в їхньому уявленні також мають пошкодувати і підтримати. Росія роками працювала на те, щоб створити собі образ великої держави. Вона періодично доносила іноземній аудиторії меседжі, які формували позитивний образ росіян у світі. Як наслідок, ми отримали ситуацію, коли світ захоплюється загадковою російською душею або великим російським балетом. Але при цьому не усвідомлює, що так звана велика російська культура – це лише фейкова обгортка, за якою ховаються злочини Росії. Звісно, не просто відразу змінити усталені роками уявлення, але поступово це можливо зробити. Влітку минулого року видавництво «Книголав» розповіло про один цікавий випадок. Редакторки саме тоді працювали над книгою корейської авторки, у якій були згадки двох творів Достоєвського.
Вони написали письменниці і пояснили, чому важливо змінити цей фрагмент тексту. На що авторка відповіла, що розуміє настрої українців, оскільки Корея теж була колонізована, і замінила Достоєвського на Емілі Бронте. Цей приклад чудово показує, наскільки важливо не боятися доносити нашу позицію. Головне – робити це виважено і аргументовано. Тоді наш голос теж почують. Це все на сьогодні. Побачимося у наступних відео. А поки вивчайте Росію, бо ворога ми маємо знати краще, ніж самих себе.